Ніч для Харківщини все ж була неспокійною через загарбників.
Вітаю, Софія. Так, я дуже сподівалася, що сьогоднішній етер я буду розказувати тільки про двадцять третє, двадцять четверте серпня, про ті свята, які були в Харкові, в всій Україні, власне, як їх відзначили саме в Харкові. Але, на жаль, сьогоднішній ранок він почався з потужних обстрілів. Дві ракети випустили по самому Харкову, ще одну ракету по Чугуєву. І сьогодні десь з четвертої ранку, десяти хвилин і до четвертої тридцяти, приблизно так, скажімо так, Харків і Чугуїв вони не спали. От ви зараз бачите наслідки однієї з атак. Це ракета Х п'ятдесят дев'ять, попередньо так сказали експерти, вдарила по приватному сектору Слобідського району. І тут в мене знову ну, розуміння жодного, чому, що за об'єкт, наскільки він був важливий. Я єдине, що от собі аналізую після от такого прокидання, скажімо, вранці, після цих ударів, ми їх, звісно, всі чули, намагалася зрозуміти, чому і як. Мені здається, це просто помста за ті, за нашу незламність, за ті два дні, які ми відзначали під нашими прапорами, з гімном, з тим, що ми просто ідентифікуємо себе як українці. І тому от такі незрозумілі удари. Перший, от як ви бачите, Слобідський. Слобідський район, приватні будинки, на жаль, є поранені люди, вісім, вісім людей поранені, серед них є як поранені, так і постраждалі, тобто ті люди, які звернулися з гострою реакцією на стрес. Окрім того, після цього завдали удар о четвертій двадцять по Чугуєву, знову теж били по приватним будинкам, і в нас там п'ятеро поранених, серед яких є дітки, чотирирічний хлопчик і чотирнадцятирічна дівчинка. І після цього ще вдарили знову по Харкову, десь близько четвертої тридцяти по індустріальному району, просто по непрацюючій цивіль... непрацюючому цивільному підприємству, по територіям, по околицям, де зайнялася трава, засталася пожежа. Ось ви бачите, як, власне, ліквідували ці наслідки ударів вночі наші рятувальники. Повторюся, сьогодні неспокійний дуже був ранок, але всі максимально на місцях відпрацювали і одразу в перші хвилини після прильоту, і зараз вже ліквідують наслідки цих ударів. Я пропоную послухати представника Харківської обласної прокуратури щодо того, така коротка характеристика щодо, щодо цих трьох ракетних атак по Харкову і Чугуєву.
У Слобідському районі пряме влучання в приватний житловий будинок. Там внаслідок вибуху отримало поранення шість осіб. Серед них одна особа з пораненням голови і п'ять осіб з гострою реакцією на стрес. В індустріальному районі влучання в промисловій зоні, там поранених немає. У місті Чугуїв влучання в господарчу споруду. Після вибуху на місці в будівлі поряд відбулася пожежа.
Хочу сказати, що цифри, які назвала я і назвав речник обласної прокуратури, вони трошки різняться, але це тільки тому, що минув час. Я просто прошу наших глядачів зважати і розуміти, що кількість поранених, кількість постраждалих або тип ракети, яку називають експерти попередньо, це та інформація, яка є динамічною і вона може змінюватися. Тому просто слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, за нашим, за нашими новинами, які повідомляють офіційну саме інформацію, і тоді стане зрозуміло, власне, ну, наскільки вона в динаміці, наскільки що змінюється. Хочу сказати, що і вчорашній день, вчорашня доба, вона теж була складною для Харківської області. У нас загалом за сьогоднішній ранок і за вчорашній день двадцять одна людина зазнала поранень або постраждала. Ввечері вдарили теж ракетою Х п'ятдесят дев'ять по Балаклії. Там у нас сильно постраждав приватний сектор. Знову таки мішень, да, військова, двадцять приватних будинків розбито, поранений чоловік, йому п'ятдесят п'ять років. Били по селу Куп'янському Новоосинове, там у нас четверо жінок постраждали різного віку, наймолодшій двадцять вісім, найстаршій вісімдесят шість, і це теж удар по, повторюся, по приватному сектору. Куп'янськ, є постраждала людина, і хочу сказати, що по Куп'янську били дуже з різного типу озброєння, це урагани, це гради, це каби. І ще один інцидент, який не можу не згадати, у нас вчора під Балаклією по обіді стався підрив пожежної автоцистерни. Це пожежники, наші рятувальники, герої інакше їх просто не назвати, які ліквідували пожежу в замінованому лісі. І от ця автоцистерна, вона наїхала на один з лишених росіянами боєприпас і підірвалася. Двоє рятувальників за вчорашнього дня, вони перебувають в лікарні. І знаєте, от не, незважаючи на ці складні події, на кількість поранених, постраждалих більше двох десятків, я все одно хочу, дуже хочу, щоб наші глядачі побачили, як же пройшло двадцять четверте серпня, День Незалежності в Харкові, тому що це дуже важливо, це дуже атмосферно, і це те показує, наскільки а, щойно стає, скажімо так, тихіше, щойно вщухають обстріли, наскільки оживає місто, бо перед цими ранковими ударами у нас доволі тривалий час не, не чулося вибухів, сподіваюсь, так буде і надалі. І от ви зараз бачите центр Харкова, в не так часто у нас вмикають фонтани, можна просто порахувати там на пальцях, напевно, двох рук, за скільки, за, за ці два з половиною роки, скільки разів вмикали його, яка це велика радість для дітей. Але здебільшого заходи, які от організовувалися в місті, вони проходили в укриттях, на станціях підземки, вони проходили в бомбосховищах закладів, різноманітних закладів, де це дозволено. Тобто ми святкували, ми святкували з душею і День прапора, і День міста, і День незалежності. Єдине, що в тих місцях, в яких можна. Але от просто дуже теж хочу, щоб ви побачили, наскільки хочеться свята і наскільки от як, просто як святкував Харків і які прості буденні речі, які колись здавалися зовсім звичними, і ти не звертав на них уваги, можливо, на них звертали уваги тільки люди, які приїжджають в Харків як гості, то тепер це сприймається як елементом свята. Давайте послухаємо спочатку гімн в підземці, а потім подивимось на ті дві принади, які для свята харків'яни от переоцінили для себе.
Залежні не святкують, а ми святкуємо. От і все. Ми просто святкуємо.
В такі хвилини, коли ми єднаємося, коли ми робимо якусь одну справу, ми відчуваємо цю єдність, якось навіть трошки повертаємося в наші мирні часи, які ми дуже чекаємо, що вони знов настануть. І ми, ми зможемо заспівати не тільки в укритті, не тільки в метро, а й в наших чудових залах.
Я хочу, от, знаєте, на останніх двох кадрах трошки наголосити. Ми побачили просто наші глядачі, як багато людей в Харкові. Можна в соціальних мережах подивитися, наскільки колись темніло під цим зоряним небом, ще більше було людей, як співалися українські пісні, як люди єдналися. І сказати, повторити, да, що ті речі, які ми вважали повністю буденними, працюючий фонтан, ці ліхтарики над Сумською, так, ми просто фотографували як їх щось красиве, можливо, нове, можливо, незвичне для когось. І прискіпливо рахували, скільки це обійшлося бюджету, бо, розуміємо, да, бувають різні в цьому плані речі. А тепер це ознака, символ мирного життя, яке, на яке ми дуже-дуже чекаємо. І тому вчора всі, хто в Харкові, вчора, позавчора, хто вітали з цими святами один одного, обов'язково бажали всім нам перемоги. Тому от передаю з Харкова оці слова, бажання, прагнення до перемоги, щоб просто подивилися, як живе Харків, попри все, попри вранішні обстріли, попри, попри близькість до ворога, але все одно от щойно є змога відпочити, щойно є змога трошки розважити дітей, до неї обов'язково вдаються.